Сьогодні розповім вам про три головні фатальні помилки в рекламі, через які ви спалюєте свій рекламний бюджет. Перегляд цього десятихвилинного відео зекономить вам тисячі доларів, повірте. Ну і по ходу будемо розбирати реальні приклади. Мене звати Катя Дмитрієва, шість років я займаюся маркетингом. Моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Ми будемо говорити саме про рекламу в Facebook. І якщо ви вже налаштовували таку рекламу, то, будь ласка, поставте лайк до цього відео. Мені дуже цікаво обговорити з вами саме цю тему. Пишіть, пишіть коментарі, пишіть. Кожен день питання економії рекламного бюджету є актуальним. Навіть якщо у вас успішний бізнес, вам все одно не захочеться витрачати зайві гроші. Так які ж можуть бути помилки, які приводять до зливу вашого бюджету? Перше, власники бізнесу не знають вартість заявки або підписника в своїй ніші і, відповідно, дозволяють собі витрачати зайве, не орієнтуючись на ринку рекламодавців. Насправді, при аналізі рекламного кабінету і кампаній я бачу, що в конкретному проєкті заявка, наприклад, на вебінар могла коштувати один долар, а натомість у них вона коштувала три. І через те, що загалом проєкт окуповується, власники бізнесу просто не підозрювали, що в їх ніші це доволі висока ціна за реєстрацію. І варто тільки сфокусувати увагу на цьому та пошукати варіанти зниження ціни, як картинка одразу міняється. І за ті ж самі сто доларів ми отримаємо вже не тридцять три заявки, а сто. До речі, спілкування зі своїми колегами стосовно вартості підписника і реєстрації допоможе вам орієнтуватися. І от в коментарях можна якраз обмінятися цим досвідом і заодно допомогти один одному економити на рекламі. Друга помилка – очікування продажів, коли реклама налаштована з метою оптимізації трафіку. Не хвилюйтеся, зараз поясню. В Фейсбуку є багато можливостей і варіантів налаштувань. І якщо ви хочете, щоб люди купували одразу з вашого сайту, вам необхідно вибрати мету оптимізації продажі, а також зробити сторінку «Дякую» та встановити піксель. І таким чином Facebook буде підбирати тих людей, які з більшою долею вирогідності будуть здійснювати покупку. Якщо ви обираєте мету трафік, ця мета оптимізації, вона дозволяє отримувати ціну за покази значно нижчою, адже людей, які просто клікають по рекламі і переходять, їх більше, аніж тих людей, які дійсно можуть здійснити покупку. Тоді ви повинні продумати весь шлях клієнта. Наприклад, коли ви налаштовуєте трафік на сторінку в Instagram, ви розумієте, що далі у вас запланований прогрів цієї аудиторії і подальший продаж. Тому, щоб не зливати рекламний бюджет, у вас повинен бути пробудований логічний шлях клієнта. Продумайте, які подальші кроки ви очікуєте від своєї аудиторії після контакту з вашою рекламою. І відштовхуючись від цього, ви вже зробите необхідні налаштування в рекламному кабінеті. Я розумію, що мене можуть дивитися власники бізнесу, які самостійно не налаштовують рекламу, але я хочу зазначити, що ви, як власник бізнесу, повинні хоча б поверхнево розбиратися в деяких процесах. І таким чином у вас буде можливість контролювати вашого таргетолога або коригувати його дії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви взагалі, що у Фейсбука є різні цілі оптимізації. Третя помилка – банальщина. Погані рекламні креативи. Це ті, які нерелевантні і взагалі не чіпляють увагу нашої аудиторії за три секунди. Як же зрозуміти, що ви показуєте правильні рекламні креативи необхідній цільовій аудиторії? За це відповідає показник C T R. Він підкаже вам, чи зачепили ви увагу. Для Фейсбука цей показник вважається гарним, якщо він більше, аніж один відсоток. В рекламному кабінеті є чудова аналітика, і ви можете прямо побачити стовпчик, який називається C T R. Я не можу однозначно сказати, в якому форматі повинен бути ваш рекламний креатив, чи то статична картинка, чи відео. Бо з досвіду скажу, що у декого залітають прям казково відео в форматі розмовляюча голова, а у інших зовсім ці відео не працюють, навіть якщо вони йдуть по ідеальному сценарію. Треба спиратися на свої сильні сторони, можливості і тестувати різні формати. Дивіться, я колись в своєму телеграм-каналі, який має аналогічну назву «Ламповий маркетинг», робила опитування і показувала два креативи, які використовувала в своїй рекламі. Опитування стосовно того, а який же креатив зайшов краще, як ви думаєте? До речі, ті креативи я зробила прямо в сторіс. І переміг креатив просто з залитим фоном. Ось можете перейти в цей допис і почитати детальніше, пограти в гру з опитуванням, вибрати варіант, який ви думаєте, і далі вже перевірити, чи були ви праві. До речі, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, я вам дуже-дуже рекомендую підписатися. Там в затишній атмосфері з друзями по просуванню я ділюся своїм особистим досвідом та експериментами, які я постійно ставлю на собі. Все для того, аби ваше просування було легшим. Тому обов'язково підписуйтесь. Я знаю, що багато хто розчарувався в таргетованій рекламі в Facebook, Або розчарувався в таргетологах. Але повірте, налаштування реклами – це не лотерея, це стратегія. Якщо розуміти, як це працює хоча б на етапі створення воронки, я не кажу про технічне налаштування, ви зможете дуже раціонально розподіляти свій рекламний бюджет. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Па-па!